Нехай благословить вас Господь. Яку таємницю не знають віруючі?
Сьогодні багато людей намагаються говорити про Бога. Кажуть, що вони знають Бога, намагаються рухатися як церква. Тому важко розібратися, в яку церкву піти, кого слухати. Дві тисячі років тому на землі проповідував сам Ісус, сам Господь Бог. Він говорив своїм учням: вам дано знати таємниці і розуміти, що я проповідую, а тисячам людей, які слухають, не дано.
Якщо люди, що слухали Ісуса та апостолів, не могли зрозуміти проповіді Ісуса, то таємниця існує реально. І дуже важливо насправді знати та розуміти цю таємницю, яку пропускає світ і багато релігій. Важливо знати і розуміти таємниці Царства Божого. Бути народженим згори, народженим від Бога, бути громадянином Царства Божого. Бо хто має це, тому дано буде і примножиться.
Видно, як людина зростає в духовному аспекті, як примножуються результати життя і плоди. Але багато людей, крім балаканини, нічого більше не мають. А в Біблії написано: хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому що не зберігали таємниці, не розуміли, куди потрапили, поставили свою думку вище, не стали тим ґрунтом, про який говорив Господь, який повинен приносити плід.
Господь показує різні ґрунти і каже, що ґрунт правильний буде приносити плід у тридцять, шістдесят і сто крат, а де неправильний ґрунт, там люди будуть постійно шукати виправдання собі. Щось у них там проблеми, гоніння, утиски, щось їм не дісталося, не пощастило у житті або навпаки розбагатіли, і багатство або щось інше стало для них більш важливим, ніж Царство Боже.
Ясно і конкретно Господь показує, що якщо ми не зберігаємо ці таємниці, не розуміємо Царство Боже, не сфокусовані на ньому, то ми втрачаємо навіть те, що дано.
Переходьте за посиланням, дивіться повне відео.